Електронні табло з розкладом руху громадського транспорту уже давно прижилися у розвинених містах світу та України. Слідуючи прикладу сусідніх обласних центрів, такі ж інформаційні таблички з'явилися і у нашому місті. За ініціативи міського голови Олександра Симчишина у Хмельницькому на зупинках встановили розклади руху тролейбусів. Щоправда, панелі з'явилися не електронні, а звичайні, втім, не менш практичні.
Якщо порівняти в фінансовому плані, то для того, щоб зробити електронне табло з розкладом руху тролейбусів, вартість буде складати порядка 3 мільйонів євро. А ось ці таблички, які сьогодні, до речі, встановлені в багатьох європейських містах, вартість склала 197 тисяч.
Таблички зручні у використанні та значно економлять час пасажирів. На них розміщений час прибуття рогатих з точністю до хвилини, напрямок та інтервал руху. Розклад тролейбусних маршрутів у вихідні дні виділено окремо. Для більшої зручності встановлюють таблички на рівні очей.
Противовандальна. От я вам стукаю, бачите, воно не б'ється. Звичайно, я не думаю, що не знайдуться поодинокі мешканці, які розмалюють, зігнуть.
Власне, директор електротрансу як в воду дивився. Небагато часу пройшло, відколи інформаційні панелі встановили, як деякі з них городяни уже встигли попсувати. Схоже, не всі хмельничани цінують турботу про них. До слова, думки містян з приводу нових зручностей різняться.
Хорошо, что расписание повесили. Чудесно. Стоишь уже и ждешь.
Щоб розібратися в ньому, треба потратити багато часу.
Дуже ходить рідко. Другий раз ми цілий час чекаємо, щоб сісти на цей тролейбус.
Потрібні, звичайно. Не всі ж люди орієнтуються, мають знати, мають на щось звернути увагу.
Перевірити, як точно тролейбуси рухаються згідно розкладу, вирішила і наша знімальна група. Відтак на цю зупинку 15-й тролейбус мав би прибути о 11:17. Зараз на годиннику, як ми бачимо, таки цей час. Отже, цей рогатий прибув на зупинку вчасно. А от тролейбус 7А прибув на зупинку «Філармонія» на 2 хвилини раніше. У водія цієї машини графік та інтервал руху завжди під рукою. Пан Сергій каже, така незначна похибка у часі дозволяється.
Хвилину раніше, дві пізніше. Стараємося, завжди вчасно воно не вийде. Та сама пробка рано от до школи, коли діти йдуть. Ну не тільки діти, всі на роботу.
Інформаційними табличками у місті облаштували уже 80% зупинок. Втім, слідкувати за розкладом руху тролейбусів можна будь-де. Крім того, користуватися тролейбусами стало ще зручніше, відслідковувати розклад руху рогатих можна за допомогою спеціального додатку на смартфон. Більше того, ця програма працює без підключення до інтернету. Відкриваємо додаток «Розклад InUA», обравши потрібний номер тролейбуса, можна швидко відстежити графік його руху. До прикладу, тролейбус 7А на годиннику 11:34. Наступний потрібний нам рогатий буде на зупинці торговий центр за 2 хвилини. Без інтернету сам розклад у разі його змін оновлюватися не буде.